Чекалюк, і вже понад п'ятнадцять років я створюю соціальні проекти, це арт-проекти, і реалізую їх. Для мене велика радість представляти сьогоднішній мій проект, який пов'язаний з інклюзивними іграшками. В чому суть цього проекту? Суть проекту в тому, що ці іграшки, які ви бачите зараз, я знайшла в дуже поганому стані. Я купила більшість цих іграшок у лахмітника, у людини, яка збирає старі речі і продає їх за безцінь. Ці іграшки цінні тим, що для когось свого часу вони були дуже натхненними, вони приносили радість. Наприклад, у цьому котику, в нього ще є навіть бірочка, йому шістдесят років. Це німецька іграшка, старовинний котик, якого звуть Кіті. Він із приватної колекції. Саме цю іграшку мені подарував мій друг Курт. Ця іграшка була знайдена у будинку, в якому вже ніхто не жив. І коли я подивилася фотографії мешканців цього будинку, я побачила, що на визначних подіях цей ведмедик сидів на колінах у власниці будинку. В чому суть цього проєкту? Суть проєкту в тому, що ми, цитуючи Антуана де Сент-Екзюпері, коли ми вранці прокидаємося, ми прибираємо свій світ. Ми чепурімося самі і прибираємо свою планету. Яке наше головне завдання людини на цій планеті? Не засмічувати, берегти те, що дано нам природою. Наскільки цінними і прекрасними є ті речі, які нам були подаровані з великою любов'ю. Для нас, для людей, цінно надихатися красою природи, цінно бути щирими, любити життя. Як ми можемо любити життя, якщо ми засмічуємо його брудними речами, старими думками, старими звичками? Давайте змінюватись, давайте берегти те, що ми маємо, давайте удосконалювати свій світ. Цей проект передбачає майстер-класи по відновленню старих іграшок. Цей проект передбачає лекції, знайомство з цікавими історіями, які пов'язані з іграшками. І в наступних відео власники іграшок розповідять, будуть розповідати нам свої цікаві історії, свої натхненні історії про свої найцінніші, найдорожчі, найпрекрасніші іграшки. Це Лотта. Її я знайшла, коли вона була в поганому стані. Я полагодила їй лапки, попрала її і повністю змінила наповнювач. Оця сукня, яку ви бачите, я її створила зі своєї старої футболки. Футболку я вже не носила, а Лота потребувала мати сукню.
Вийшла така дівчинка, така натхненна е, іграшкова тваринка, яка, я вважаю, є символом цього проєкту інклюзивних іграшок. Вони зламані, але вони дуже цінні і вони дуже дорогі. Давайте берегти те, що ми маємо. Давайте подивимося у своїх шафах, у своїх коробках і знайдемо ті речі, які, можливо, можуть з вашою допомогою отримати нове життя.